Ймовірне використання авіації і в зоні бойових дій, де зараз наші захисники тримають оборону одразу довкола кількох населених пунктів. Найгарячіше нині під Бахмутом, на його околицях, де зараз точаться досить важкі бої. При цьому Генштаб повідомляє про те, що загроза завдання таких авіаційних та ракетних ударів, вона зберігається. Тож у випадку повітряної тривоги не нехтуйте сигналами, не нехтуйте цими сповіщеннями, бо зараз, зокрема по столиці, ворог почав бити з систем С чотириста. Найімовірніше, що їм вдалося модифікувати ці системи, і замість класу «Земля-повітря» вони стріляють за типом «Земля-земля». Тобто випускають ці ракети, і вони досить швидко, дуже швидко прилітають по території нашої держави. Зокрема, саме через це ймовірні такі сценарії, що спершу лунатимуть вибухи, а вже потім оголосять про повітряну тривогу. Адже час, часу настільки мало, що зреагувати фізично неможливо. Умовно, якщо і справді з Брянської області проводилися ці пуски, то до столиці повітрям кілометрів двісті, мабуть, ну не, там не набагато більше. Тому, врешті, така загроза вона існує. Врешті перейдемо до фронту, що нині в нас відбувається на сході нашої держави. Генштаб говорить, що основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку і так само веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. Відтак підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Це Білогорівка Луганської області, бачимо зараз її на карті. І окрім цього Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. Ось це вся та низка населених пунктів, довкола яких зараз тривають бойові дії. Схоже, що бої довкола Соледара, вони продовжуються, але на його околицях. Ймовірно, місто повністю знаходиться під контролем російських загарбників, але інформації зараз таки мало. Тож говорити про те, що саме зараз там відбувається, досить таки складно, але опираючись на дані ресурсу Deep State Map, можемо бачити, що Соледар нині так зафарбований червоним кольором, і вдалося окупантам дещо просунутися іще в сторону населеного пункту Роздолівка. Нині там продовжуються бойові дії. Щодо Бахмута, то тут теж окупантам вдалося просунутися. Зокрема, як ми бачимо, за останні кілька днів фактично є певні зміни в лінії фронту, саме уточнення з цього приводу, і ворог просувається, зокрема, довкола населеного пункту Кліщіївка. Це ми бачимо. Тож зараз або бої точаться всередині цього міста, населеного пункту, або ж десь на його околицях. Врешті, знову ж таки, окупанти попередньо їм вдалося зайти у місто, і воно частково або повністю, знову ж таки, не знаємо, перебуває під контролем ворога. Утім, саме місто Бахмут, воно залишається стояти, оборона продовжується, і наші захисники роблять усе можливе, аби ворог зазнавав просто шалених втрат на цьому напрямку. І якщо подивитися дещо в іншому масштабі, то ми бачимо, що не полишає надії Російська Федерація все-таки якось захопити Бахмут в захопити Бахмут першочергово. Для них це дуже важливо, тому що Путін поставив такі цілі, він це ставить для кожного генерала російської армії, коли призначає його на посаду. Зараз Герасимова спіткала така доля, і йому потрібно показувати бодай якийсь результат, тому що і справді, умовно, після захоплення Сєвєродонецька та Лисичанська якогось стратегічного успіху в Російської Федерації немає. І з тих пір вони постійно лише відступали. Ми пам'ятаємо Харківщину, пам'ятаємо Херсон і так само Лиманську операцію. Тому наші Збройні сили України роблять усе можливе станом на сьогодні, аби нищити окупанта і боронити українську територію. Щодо стратегічного, стратегічних таких планів, це ми зрозуміли щодо захоплення Донецької області, про що говорять у Кремлі і досить таки часто. А ось щодо тактичних планів, то найімовірніше ворог намагається обійти Бахмут одразу з двох боків, перерізати ось цю трасу, а це означає, що тоді в наших підрозділів можуть розпочатися певні проблеми із постачанням боєприпасів і тилового забезпечення. Тож зараз їм е, фактично є одним з таких завдань для них, так, це перерізати ось цю трасу і намагатися в напівоточення взяти місто Бахмут. Ми ж, певна річ, сподіваємося, що такого в них не вийде. У той же час, як повідомляє Генштаб, сили оборони вживають заходів щодо недопущення провокаційних дій чи диверсій з боку противника і посилюється протиповітряна оборона. Зокрема, ця інформація стосується, наскільки я розумію, і півночі нашої держави на кордоні з там Білоруссю і Російською Федерацією. Щодо Бахмутського напрямку, то під вогнем ворога з артилерії вони били дуже по багатьом населеним пунктам. Це Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Соледар, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. Тобто цих населених пунктів дуже багато і вони знаходяться під постійним обстрілом з боку Російської Федерації. І Генштаб також повідомляє, що певні наступальні дії тривають і на Авдіївському напрямку. Там нині теж досить таки нелегка ситуація. Під ворожим вогнем довкола цього міста це і сама Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. Наступальні операції тривають, але, як бачимо, фактичних змін і просувань на цій ділянці за останню добу не помічаємо. Утім, бачили відео з Мар'їнки станом на п'ятнадцяте січня, якщо я не помиляюсь, то міста фактично немає. Воно зруйноване ворожою артилерією, ворожими танками та мінометами. Утім, бойові дії наразі там продовжуються, і Збройні сили України контролюють частину населеного пункту. Інша, на жаль, контролюється окупаційними військами Російської Федерації. Перейдемо до запорізького напрямку. Врешті просувань чи якихось наступальних спроб операцій зараз не фіксується ні з одного, ні з іншого боку. Знаємо, що там ворог концентрує свої підрозділи, готуються вони до контрнаступу Збройних сил України, формують лінії оборони, риють окопи. Врешті, це та методика, до якої вже звикла Російська Федерація, тому зараз бачимо ось таке. Врешті, це формування ударного кулака, яке цілком ймовірне з такої кількості техніки і підрозділів, може свідчити, зокрема, і про те, що ворог не полишає надії якось контрнаступати, можливо, і на запорізькому напрямку, але врешті це лише припущення. І про це неодноразово говорили і військові експерти, і аналітики. Але і наша авіація у відповідь так само досить ефективно працює. Зокрема, наші льотчики збили ворожий літак Су двадцять п'ять, знищили наші зенітники, точніше, у районі Соледара. Генштаб про це повідомляє. А загалом авіація протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження ворога, а також чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Що ж, наразі ситуація на фронті є досить таки складною. Українська сторона очікує західного озброєння. Нам обіцяли дати і легкі танки, обіцяли дати і бойові броньовані машини. Це наступальна техніка, яка допоможе звільняти українську територію. Також зараз точаться дуже активні дискусії довкола німецьких танків «Леопард». Тож ми очікуємо на допомогу від наших партнерів і впевнені, що зовсім скоро ця зброя зможе переламати хід подій, зокрема на сході нашої держави. І це стане початком кінця для Російської Федерації. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. Це була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Ну ми будемо продовжувати.